Всім привіт! Ви на каналі Богдан тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Сьогодні трошки відступлю від теми, оскільки тематика мого каналу більше стосується ремонту і обслуговування мотоблоків і різної техніки. Сьогодні вирішив трошки зняти дещо інше. У нас вже закінчилися практично осінні роботи на городах, треба готуватися до наступного сезону. Треба закупити насіння, добрива і так далі, і так далі, і так далі. Мова піде про хвороби рослин. Є ось такі кишенькові посібники для визначення хвороб і шкідників деяких рослин, а також нестачі елементів живлення. Цей посібник по зернових культурах. Ячмінь, овес, пшениця і так далі. Бувало таке діло, я колись пробував, наприклад, там по пшениці чи по картоплі робив фотографії, потім гуглив, і дядька Ші питав, і не завжди воно мені видавало е, одинакову інформацію. Раз видавало так, другий раз видавало так, тому що часом падала якась там тінь, чи ще щось, чи ще щось, і воно не завжди видає точну інформацію. А так, наприклад, ми можемо взяти цей кишеньковий, називається кишеньковий довідник визначення хвороб та шкідників, скажімо, картоплі, помідор чи ще чогось, те, що ви шукаєте. Наприклад, я можу прийти в поле, от в мене там ячмінь посіяний, і приставити ту чи іншу фотографію, подивитися, от приблизно похоже, приставив фотографію до листка, і в мене я можу визначити хворобу і зразу з другої сторони почитати, як і чим її вилікувати. Також я можу визначити шкідники. Наприклад, в мене колись було діло, <clears throat> не родив буряк, корінців багато, я щось думав, шукав, потім робив фотографії, на силу я знайшов, в мене була нематода на буряках. А коли є нематода в землі, це також шкідник. Якщо є нематода в землі, там тоді коренеплоди не можна сіяти вроді біля шести років, якщо мене пам'ять не зраджує. Або, наприклад, дефіцит того чи іншого елементу. Наприклад, от, дефіцит заліза так виглядає, дефіцит бору виглядає ось так, і так далі, і так далі, і так далі. Першу і останню сторінку я зняв, щоб не робити рекламу тій чи іншій фірмі. Тут є зміст, опис хвороб, українські і латинські назви хвороб.
Коштує цей посібник недорого. Може кожен собі придбати, скажімо, хто вирощує картоплю, купити на картоплю, хто вирощує огірки, купити на огірки чи на помідори. До речі, на огірках також є дуже багато хвороб, і вони між собою дуже похожі. Часом важко визначити, яка хвороба, і ти кропиш, обробляєш, а толку нема. Все-таки краще мати якийсь довідник, щоб мати з чим звіритися, тому що ми не вчилися на агрономів, у нас немає освіти, але ми хочемо отримати нормальний урожай. Є такі довідники і по триста гривень, є дешевші, залежно від якої культури і так далі, і так далі, і так далі. Тому я би радив придбати ось такі довідники. Наприклад, я на протязі зими я собі замовлю на картоплю, на помідори, хоча там хвороби приблизно одинакові, на огірки обов'язково, ну, по зернових я маю. От таке, скажімо, бо також на зернових є дуже багато різних шкідників. О, бачимо навіть і миша, і чого тільки в нас нема на, скажімо, на наших культурах. Тому ось таке коротке відео. Всім дякую за увагу. Надіюсь, що моя інформація стане комусь в нагоді. Кому сподобалось відео, поставте обов'язково вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал. Всім гарного і мирного вечора.